Чи треба поважати людину виключно за те, що вона просто старше тебе, навіть якщо у відповідь не отримуєш такої самої поваги? Приблизно таке розмірковування я знайшов на просторах безкрайого інтернету. Тут в більшій мірі йдеться про сферу обслуговування, але я гадаю, це можна застосувати до будь-якої сфери життя. Основний пост ось такий. Працюю в сфері обслуговування, і саме більше мене бісить, коли старші люди до мене тикають, ніби ми знайомі. Ну серйозно, це ж елементарна вічливість. Згоден, у нас і справді заведено так, що якщо людина старша, то вона, типу, не зобов'язана до тебе особливо проявляти якоїсь поваги. Особисто мене не дуже сильно бентежить, що старші люди до мене тикають, в принципі, нічого страшного, я з цим можу змиритись, але коли старші люди просто висловлюють якусь свою думку, яку ти не просив, особливо старше покоління полюбляє цікавитись твоїм особистим життям, по типу, коли взагалі будуть діти, чи чому досі не одружений, не одружена. Не сказав би, що це дуже сильно мене бентежить, але тим не менш, в свою чергу, я собі такого не дозволяю. Тим паче я більш ніж впевнений, що якщо б я щось таке спитав би у них, то вони були б дуже обурені, що я лізу в їхнє особисте життя. Ну і власне стало цікаво, що на це відповіли інші люди. Яка у них думка? Повністю вас підтримую. Я у відповідь теж на ти переходжу, чи перестаю спілкуватись. На днях сусідка під 70 перестала зі мною вітатись. Йде на зустріч, а я їй добрий день, а вона голову відвертає. І так декілька разів я перестаю вітатись, то вона через місяць така, а чого ти до мене не вітаєшся? Вона щось там побухтіла, що так не можна, вона ж старша. Я відповіла, що не вітаюся з людьми, які мене не поважають. І хай вчиться манер. У мене, до речі, була також схожа історія, але під час навчання. Там, звісно, додається трохи субординації, це не просто людина, а це був, здається, чи то декан, чи то ректор, як вони там називаються, я вже забув. Ну, типу, головний факультету. Після того, як ми вступили на навчання, ми, звісно, віталися із всіма викладачами, які проходили, але оскільки вони також віталися нам у відповідь, то це було зрозуміло, на відміну від цього ректора, він взагалі ніколи у відповідь нам не вітався. Але ми просто поступово перестали також з ним вітатися, бо подумали, що йому, ну, можливо, не подобається це. На що він поскаржився нашому куратору через те, що ми перестали з ним вітатися. Що взагалі дивно, я гадаю, не проблема була б хоча б, не знаю, головою кивнути у відповідь, якщо вже так важко щось відповісти. Але, типу, коли з ним вітаєшся, він просто дивиться прямо і проходить повз тебе, наче він взагалі тебе не бачить. Я розумію, що кожній людині хочеться показати свою якусь домінацію в якійсь ситуації, але мені здається, що це принаймні виглядає дивно, До речі, хотів би поцікавитися вашою думкою, як гадаєте, чи треба було продовжити в такій ситуації і далі вітатися? Чи можливо перестати вітатися було б правильним виходом, як гадаєте? Звісно, оскільки нам ще довелося там навчатися, то довелося також і вітатися, хоча виглядало, як я сказав, це доволі дивно. Я стала робити це у відповідь, особливо коли людину не поважаю. Одразу у людей ступор, що щось не так. І або виправляються, або ігнорують. В принципі, останнім часом я також в спілкуванні намагаюся звертатися до незнайомих людей на «ви». Мені з якоїсь причини так набагато зручніше, я ж типу не знаю цю людину, і звернення на «ти» виглядає так, ніби ми вже чомусь знайомі. Хоча в ході спілкування вже можна перейти на «ти», коли для вас це буде зручно. Не працюю у сфері обслуговування, але постійно це чую зі сторони, це просто повсюди, дуже неприємно. Ну, звісно, як я казав, я до людей в сфері обслуговування також ставлюся з повагою, тому завжди звертаюся до них на «ви». Як я сказав, для мене це не те, щоб особлива проблема, але і справді таке відбувається. Мене дратує, коли клієнти мене називають «діточка, зайчик». Яка діточка? По-перше, діточки 30 років. По-друге, ніякої субординації і поваги. Ну, особисто я також вважаю, що така поведінка неприйнятна. Застосовувати до незнайомих людей слова, які зазвичай застосовуються до, не знаю, своїх онуків. Навіть зі сторони це виглядає доволі неприємно, я погоджусь. Напевно, люди, які так кажуть, вони хочуть, типу, щоб розмова між вами була якоюсь начебто дружньою або комфортною, хоча я розумію, що люди можуть вважати таке неприйнятним. Я до всіх незнайомих людей звертаюся на «ви», поки ми разом не домовимось про перехід на «ти». Ну, власне, тут я повністю погоджуюсь, але не намагайтеся переконати тут людей. Всі тапки у вас полетять від тих, хто звик всім підряд тикати. А ще мене бісить панібратство від незнайомих людей, особливо від чоловіків. Чому особливо? З їхнім «зайчик, сонечко», тоді одразу стоп, шановний. Ну, власне, у попередньому коментарі я вже висловив думку стосовно цього. Хоча чому тільки від особливо чоловіків це неприємно, а від жінок типу буде приємно? Ну, справа ваша. Тут нещодавно обурювались, що невихована молодь сміє казати «ти» у відповідь. Ну я в принципі розумію, що коли старша людина до тебе тикає, вона розраховує, що ти будеш до неї викати. Але чому дивуватися, коли до тебе у відповідь звертаються на «ти», ну я також, напевно, не розумію. Як то кажуть, з чим ти прийшов, Те саме ти отримав і у відповідь. Найсмішніше, що якщо зробиш зауваження, то виявиться, ти невихована хамка з втраченого покоління. Ну, це, напевно, ще найменше, що тобі можуть сказати у відповідь. Якщо ти зробиш зауваження старшій людині, то там на тебе таке польється. Хоча зауваження може звучати навіть, ну, як то кажуть, політкоректно, можливо, навіть і по ділу, але, ну, як ти смієш, тобі скільки років? А мені набагато більше, тому, напевно, ти не маєш права таке казати мені. Хоча, як показує практика, старші люди можуть пороть таку дікуху, що вона може навіть на голову не налазить. Але ніяких зауважень, слухай і все. На ви тільки до тих, кого поважаю, незалежно від віку. Всі інші на ти. Не треба комплексувати чи вимагати поваги до себе. Виглядає смішно. Ну і чому вимагати поваги до себе виглядає смішно? Тут йшлося не про комплекси, а просто про вічливість і взаємоповагу. Головне слово взаємоповага. Коли ти даєш повагу іншій людині, чому ти не можеш розраховувати на те, що отримаєш її у відповідь? Тільки через те, що ти молодший на декілька років? Також це, до речі, мені нагадало про одного професора, який колись у нас викладав. Він взагалі не любив, коли ти висловлюєш свою думку стосовно архітектури. Хоча, здавалось би, як то кажуть, в дискусії з'являється істина, при тому там вислови були максимально якісь обтікаємі, до яких не докопаєшся. Але він завжди казав, що я старше вас в 3 рази, а може й більше. Тому ви повинні просто мене слухати і поважати. Хоча, чому взагалі висловити свою думку повинно асоціюватися з неповагою? Ми ж не в 18 столітті живемо. Тим паче, висловлюючи свою думку, можна ж просто побудувати цікаву бесіду, а не просто монолог якийсь там, де хтось киває. Стосовно того, що на ви тільки до тих, кого поважаю, власне, я можу прийняти таку точку зору, але як можна зрозуміти, поважаєш людину чи ні, якщо ти бачиш її в перший раз? Типу, коли ти знайомишся з людиною, ти спочатку її не поважаєш, а потім починаєш поважати? Тоді, я гадаю, не варто дивуватися, що така людина буде не поважати тебе у відповідь. А як гадаєте ви, чи варто поважати людину виключно за те, що вона вас старша, чи для вас це не має якогось великого значення? Або, можливо, на неповагу також треба відповідати неповагою? Цікаво буде дізнатися вашу думку в коментарях. Також зверніть увагу на опис, залишу там декілька цікавих посилань.